Всіх вітаю! Приїхали ми на коп. От сьогодні ми будемо копати на два металошукачі. Сьогодні 13 травня, мій день народження. І я вирішив прогулятись, переїхати на такі поля. Вже все, звісно, засіяно, але ми щось будемо тут шукати. Тут де-не-де я бачу, городики є не засіяні. І ми приїхали по ЧК, по скіфам і по Київській Русі. Не знаю, чи буде щось тут по тій добі чи ні, але надіюсь, що все-таки щось знайдемо. Так що все, люди, приємного вам перегляду, а нам класних знахідок. От, люди, так копаємо по цьому полі, ходимо тут. І в мене був от сигнальчик. Я викопав ямку. І тут десь він. От я бачу вже в грудочці щось кругле. Це мій перший більш такий цікавий сигнал. Ну, дивимось, люди. Монетка. Да, маленький монітосик. Польща, вже бачу, що Польща. Один грош. В класному стані. Класна знахідка. Все. Початок покладено. Але щось тут не видно слідів Київської Русі. Тут он, там, де та гречка, чи що це росте, чи то, я не знаю, як воно називається, це жовте, то там було поле, на якій було, ну, щось по Київ, точки стоять по Київській Русі. Так що воно засіяне. По суті, будемо десь тут ще по крайності ходити. Все, шукаємо далі. Ось, люди, недалечко від моєї знахідки недавньої монетки. Тут такий в мене хороший чистий сигнал. Б'є 102, рівний, чистий. Так що будемо копати, будемо дивитися. А ну, пробуємо. В ямці такі, в ямці ще не викопав. О, вже бачу. Що це таке? Ну, повинно бути щось кольорове. Так як било під колір. Ну, не знаю, люди, що це таке. Ну, щось непонятне. Вон щось Альона знайшла, щось там вистукує.
Ну все, буду шукати далі. Отже, будемо виходити з цього поля, тут нічого немає. Ходимо скільки і немає ніяких сигналів і взагалі ніяких знаків про те, що тут була Київська Русь, немає. Але от вже на виході з поля в мене був сигнальчик, і я вже бачу, вон щось кругліє. Я купнув, а воно зверху було. І монетка, здається. Да. Монетка це ж так блистить. Це або українська наша, або радянщина. Ну, хоча я більше думаю, що це українська. Так, люди, дуже багато комарів, просто сонце зараз і вони гризуть просто так, що капець, заїдають. Що це за монетка? Да, походу наші. 25 копійок. Все, люди, будемо переходити на інше поле. Десь там за тим жовтим гірчицею чи гречкою, я не знаю, що це таке. За тією гірчицею перейдемо і будемо шукати якісь місця. Може, трошки в ліс зайдемо ще. Але комарів куча, не знаю, може, загризуть. У цьому лісі ми походили, просто куча комарів, нас тут не загризли тут. І ми вийшли вже трошки на галявину. На цій галявині дуже висока трава, не походиш нормально. Там ми лиса побачили, його ще видно, навіть він захований, на камеру точно не видно. Сидить в кущах, дивиться на нас. І тут куча ми бачили козуль, куча тварин. Такий цікавий ліс, великий дуже, гарний, але вже не та погода. Зараз дуже багато комарні, так що неможливо взагалі вести пошук. Зараз вон дійдемо до того хреста, я там і включуся. Мені цікаво, що там вже таке, що там було. І будемо дивитися, де виходжувати. Люди, підійшов я. Зараз будемо дивитися. Ух, йолки, тут яма. Слава Україні, героям слава! На цьому місці 2 лютого 52 року в бою з чекістами загинули повстанці Бойко Тимофій, Демчук Ілько, Твердохліб Йосип. Вічна пам'ять і слава героям. 25-23 роки народження. Це після Другої світової війни. Це після Другої світової війни тут стоїть комусь пам'ятник якимось солдатам. Вони за щось боролись. Тут така річка, невеличка вона, але тут бобрі живуть точно. Вон видно, як вони лазять, їхні доріжини. Ну, зараз будемо шукати десь. Вон, може, пройдемо ще там по тій галявині. Може, щось буде тут. І підемо вже тоді до машини. Нам до машини треба йти цим лісом з кілометр 3. Так що будемо зараз йти.
От і все, люди, походили ми, покопали. Походили ми по лісі цьому. Дуже багато кілометрів ми пройшли і вернулися до машини. Зараз будемо обідати і будемо шукати інше місце і переїжджати. Тут на картах хороші місця, та навіть і річка тут близько така велика. І горби, такі поля, як то якраз все для того, щоб шукати. Тут ясно, що було якесь життя. Жили люди, але поле засіяне гірчицею, так що ми не можемо походити. Сьогодні день і задався непоганувато. До мене сьогодні на блокпості придовбались. Я відео вставлю тут частинку, подивитись. І я надію, що ще до кінця дня будуть якісь знахідки. Бо так, знайшли якусь монетку одну і нічого такого, по суті, не було, щоб цікавого. Так що, люди, буду вже включатись, коли пообідаємо і переїдемо на інше місце. Все. Ось все, люди. Вже відкопали ми на сьогодні. Багато де ми були. Майже 200 кілометрів ми проїхали. Багато що засіяно. І дуже ми втомились сьогодні, реально. Більше 10 кілометрів пройшли пішки. Були де хочеш, але знахідок так яких немає. Оце тільки декілька монеток, дві от монетки, один грош і наші 25 копійок. І оце шмурдяк. Оце все, люди, такі реалії копу, сезон закінчується. Сьогодні навіть, я скажу, важкий чимось день. І морально, і фізично. Хочеться вже приїхати додому, відпочити. Сьогодні вже день народження, так що буду я святкувати. Все, люди, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Це виявилось таке відео просто для душі. Просто прогулялись. Все, всім, люди, до зустрічі в нових відео.
Доброго дня.
Добре.
Зараз, будь ласка, прошу відійти в сторону, я перевірю вас. Доброго дня. Інспектор патрульної служби, капітан поліції. Будь ласка, пред'явіть ваші документи, що посвідчують вашу особу.
Ви придивіть спочатку ваші документи.
Мої документи.
Ну да.
Добре, зараз вам посвідчення. Приготуйте, будь ласка, свої. Зараз залишається.
Добре, давайте мені спочатку свої, а тоді будемо говорити.
Що?
Давайте свої будемо говорити тоді.
Добре.
Лем Ігор Петрович. Соціальний жетон 0066 965.
Лем Ігор Петрович.
0066 955. Добре.
Прийдіть, будь ласка, ваші
Яка підстава? Підстава яка?
підстава.
Да.
Закон України про обмеження <clears throat> про особливості введення військового стану і постанова Кабінету міністрів України.
Ну, постанова Кабінету міністрів не вище прямо законів і не вище Конституції. Розумієте, да? Постанови.
Шановні, ви зобов'язані згідно цих надати документи, що посвідчують вашу особу.
Я нікому нічого не зобов'язаний. Ви ведете відеофіксацію? Бодікамера включена?
Веду.
То чого ви не попереджуєте? Чи ви не включили її?
Ні, зараз включу.
Ну то чого ви не включили? Ви маєте підійти, ви зразу маєте включати.
Згідно статті 40 Закону України про Нацполіцію, попереджаю вам.
Ну то чого ви не підійшли до мене і не включили бодікамеру?
Бодікамера не включена.
Шановні, ви зобов'язані надати.
Я нікому нічого не зобов'язаний, я вам говорю.
Ви зобов'язані надати документи, що посвідчують вашу особу.
Ні. Ні. Я нікому нічого не зобов'язаний.
Я вам назвав, згідно чого ви зобов'язані.
Має бути законна якась причина зупинки.
Тепер назвіть мені, чого ви не згідні, з чим. З чим ви саме не згідні, що ви не маєте надати.
Я не згідний з тим, що мене.
Я розумію працівників військкомату. Я як поліцейському, ви мені зобов'язані надати.
Якби я розумію, я зобов'язаний, коли є підстава. Є законна підстава на це.
На блокпостові законна підстава. Я маю право перевірити любу особу, любу машину, яка перетинає блокпост. Якщо, будь ласка, надайте ваші документи, чи у вас є якісь причини?
Добре, хто вам надав такі повноваження перевіряти це?
У вас є якісь причини?
У вас є якийсь, ну, там наказ чи закон, чи що там, я не знаю, що він вам дозволяє це робити?
Закон України. Я ж вам назвав.
Який закон? Який закон?
Закон України про особливості ведення військового стану.
Ну який? Військовий стан вже у нас максимум вводиться на 3 місяці, а він вже скільки йде?
Він вже введений у нас повторно.
Ну, а скільки він продовжується?
Він продовжений.
Це, він продовжується незаконно, ви розумієте?
Він вже продовжений.
Ну він незаконно продовжується.
Якщо він продовжений незаконно, то звертайтеся в Верховну Раду, що вони його продовжили незаконно.
От я і говорю, я не зобов'язаний.
На вашу думку. Це ваша суб'єктивна думка.
Ні, я вважаю, що ви виконуєте злочинні накази.
Як до вас можна звертатися? Як до вас можна звертатися? Не буду казати.
Можете Діма звертатися до мене. Діма може тут до мене звертатися.
Дмитро, так?
Да.
Дмитро, надайте, будь ласка, документи, що посвідчують вашу особу.
Яка підстава, щоб я вам надавав документи? Я ще раз запитую вас.
Пункт 7, стаття 6 Закону України про особливості ведення військового стану. Це і вже вам одна підстава. Далі я сказав, постанова Кабінету міністрів України. Далі вам поясню, що згідно Закону України про національну поліцію, стаття 35, пункт 5, вплив обмеження військовою адміністрацією руху, я також маю право перевіряти вас документи. Хто ви є, звідки? Чи не числиться ви в наших базах, чи в розшуку і тому подобне.
Я вам кажу ще раз, я нічого не порушив і ваша, ну, зупинка мене незаконна.
Не, перепрошую, не чую, що ви кажете.
Я нічого не порушив просто. Чого ви мене зупинили? Ваша має бути зупинка авто законна. Взагалі,
Я перепрошую, машини їдуть, я вас майже нічого не чую.
кажу, ви мене зупинили незаконно. Розумієте чи ні?
Незаконно.
Да. Тому що я нічого не порушив, ви просто мене зупинили. І ще й не ви, а зупинила, ну, взагалі жінка з ТЦК. Вона взагалі ніяких повноважень не має мене зупиняти взагалі.
На даний час перевірку вашої особи проводжу я. Всі підстави я вам назвав. Ви відмовляєтеся виконувати законні вимоги?
Я не відмовляюся виконувати нічого, просто я говорю, має бути закон. Є закон, ви маєте діяти згідно закону, а не
Ну я ж вам пояснив, якщо вам скільки, ще як вам назвати? Якщо хочете, можемо зараз, у нас є от, на стаціонарно є роздруківка, папка, де чітко все розписано, іменно те, що треба. Добренько?
спочатку
Спочатку.
Ну покажіть.
Ви добре знаєте, що згідно закону я маю право вас перевірити. А то є, що ви кажете, що не можна, то ваша є суб'єктивна думка.
Ви керуєте законом про нацполіцію.
Це ваша суб'єктивна думка.
Я вам кажу.
Ну чим не... Ви мені... Добре, я вам пояснив. Тепер ви мені поясніть, згідно чого, що я не правий, що я не маю права вас перевіряти. Згідно чого я не маю вас права перевіряти.
А згідно чого, де у вас такі повноваження?
Ну вже давайте вже зайдемо вже з тієї сторони, правильно?
Добре, хто вам надав такі повноваження? Я ще раз запитую. Те, що там введено, не введено, у вас є такі?
Ну дивіться, я вже вам назвав причину і просто по закону України про нацполіцію, по закону про військовий стан і про постанову Кабінету міністрів.
Я знаю, що поліція керується законом про нацполіцію, так чи ні?
Ще які вам треба документи?
Я вам кажу, що військовий стан в максимум вводиться на 3 місяці, він вже в нас 2 роки.
Він на даний час у нас прийнятий. Правильно? Законодавець його прийняв, значить ми його дотримуємося, ми всі його виконуємо.
Ну вам це теж не дає повноважень мене зупиняти, ну.
Я його виконую, ви його маєте виконувати. Бо він у нас прийнятий. А яка процедура прийняття, то, вибачте, ви не по адресу звернулися, правильно?
А ви є державний орган. Ну то як не по адресу?
Якщо ви вважаєте, що щось там неправильно законодавці зробили, то звертайтеся туди. Але на даний час воно законне є.
Ну то чого ви тоді виконуєте злочинні накази?
В урядовому, чекайте, в урядовому кур'єрі опубліковано.
Виходить, ви виконуєте злочинні.
Значить, він не набрав законної сили. Правильно? Правильно. Надайте, будь ласка, документи для перевірки. Це не для працівників ТЦК, я поки вас не перевірю по базах, ви звідси нікуди не поїдете.
Я не бачу підстав. Я не буду нічого показувати через те, що у вас немає ніяких, ну, на те повноважень.
Підстави я вам назвав.
Та не я підстава.
Я їх пару раз повторив, хоча я мав раз сказати. Як мінімум, я мав раз сказати. Я вам повторив пару раз.
Відмовляється?
Я не відмовляюся, я вам кажу.
Не відмовляється?
Ні.
То надайте, будь ласка, документи, що посвідчують вашу особу.
Я не бачу законних на це підстав. От і все. Законних підстав на це я не бачу.
Добре, зараз викличемо слідчу оперативну групу, викличемо працівників СБУ.
Викликайте слідчу оперативну.
Перевіряйте.
Викликайте СБУ.
Будь ласка, заглушіть двигун і залишається, поки не буде проведена перевірка. На даний час ви знаходитеся на блокпостові. Це режимний військовий об'єкт. Згідно закону України про особливості ведення військового стану, пункту 7 статті 8 даного закону, ви зобов'язані пред'явити документи, що посвідчують вашу особу. Я не кажу посвідчення водія чи реєстраційні документи на даний транспортний засіб. Документ, що посвідчує вашу особу.
Добре. Покажіть мені закон, де введений військовий стан. Покажіть мені. Що у вас є закон, де введений військовий стан.
Як, де в нас в країні є закон. Я вам назвав.
Я розумію, він має у вас бути з печаткою, зі всім, з підписом президента, з печаткою гербової України, де вас, покажіть мені цей закон.
Я вам назвав, сказав. Ви маєте доступ собі, знавайте собі, читайте.
Ну,
Незнання закону не звертайтеся на.
доступ, я навіть дивився, ну, на сайт gov.ua я заходжу.
Так от, я вас попереджаю, що якщо ви не надасте мені документи, які посвідчують вашу особу, до вас будуть застосовані заходи фізичного впливу. Згідно закону України про національну поліцію, статті 43.
Фізичного впливу?
Так, фізичний вплив для затримання, для подальшого встановлення вашої особи.
Фізичного впливу?
Ви відмовляєтеся надати документи, що посвідчують вашу особу на режимному об'єкті. Я вам все пояснив.
Якщо ви хочете затримати мене, то візьміть, складайте протокол затримання, і тоді можна...
Складемо протокол затримання.
Ну, то давайте по процедурі, а не ви зразу фізичний вплив.
Але по процедурі ви не надаєте документів, не надаєте. Відмовляєтеся? Відмовляєтеся.
Для чого вам мої документи? Я не можу зробити. Ви хочете просто передати їх ТЦК, щоб вони мені виписали повістку.
Для перевірки особи у нас в країні введений військовий стан.
Так чи ні? Для чого вам мої документи? Ще раз вам говорю.
Я маю перевірити вас по базах даних. Чи ви не числитеся по базі блокпост, по базі розшук. Чи ви щось маєте проблеми з законом?
Дивіться, добре, дивіться, якщо я вам...
Ви маєте проблеми з законом?
Ні, послухайте мене, я вам пред'являю документи, так, як ви хочете.
Ну, то ви мені пред'являєте, не працівникам.
Добре, добре, і я забороняю, от на вашу бодікамеру, вона вимкнена, да? Я забороняю передавати їх третім особам.
Я знаю.
Ви розумієте, да?
Не буде,
Треті особи – це працівники ТЦК.
ми ознайомлені і дотримуємося закону про персональні дані.
Давайте. Я вам пред'являю просто документи.
Ви можете також, щоб ніхто не стояв, можемо піти туди всередину.
Не треба мені, я просто вам тут пред'явлю.
Ні? Добре. Так от, почекайте секунду, я візьму службовий планшет.
Давайте. Для чого він вам?
Доступ до бази. Службовим планшетом.
Вон є.
Дмитро Вікторович. Достатньо вам?
Рік народження ж.
97-й.
На базі блокпоста ви не числитеся, маєте одне незначне правопорушення правил дорожнього руху, правильно?
Не знаю. Можливо.
Якби вас зупиняв би я особисто, то тоді б я вимагав би від вас ще посвідчення водія, реєстраційні документи на автомобіль. Так само вас повідомляю, що я маю право проводити є огляд автомобіля і огляд вас і речей.
Мене зупинила людина, яка не має права цього робити, ви розумієте? Все.
Так що щасливої дороги.
До побачення.
Почитайте той закон. Він є в загальному доступі.
<laughs> Добре, добре, добре.
І на рахунок військового стану теж воно є все в загальному доступі.